Трошки більше приближник.
Це ми брали більше, бо ми ж вчора ще тут воду майже до кар'єри дійшли.
Давайте справді якось поділимося. От що місцеві пропонують пройти. Місцеві пропонують пройти з відстані.
Що? А ви, певно, теж хтось місцевий?
Зразу як десь прямо, яр має бути. І прямо
Один сюди що має бути, приїжджає на склад.
Ото ми не брали.
Того не брали.
Чого?
Беремо того, що ліщину.
Ось від чого, і ще й
Не досить буде крайній.
На той кут зруба, звідки ми тільки що зайшли.
Це. О, що воно тут непонятно.
Руками не чіпали нічого. Ти брав руку?
Право. Право бік. Право. Назад вертається.
О, песик є.
Песик за
Плац! Плац! Все. Не можна. Не можна.
Слава Ісусу Христу, бабцю!
Слава навіки. Стара здуріла, ходила вік віками.
Хай буде щастя.
Дякую.
Як ви, бабцю, 3 дні самі вижили?
Як ви стільки протьопали?
А ви знаєте що?
Тихо, тихо.
Знаєте? А?
Я хочу пульс поміряти.
То лікар, бабцю.
Розказуйте, розказуйте.
Ну, то міриться.
Добре,
Я колись була слаба.
Змерзли дуже поночі.
Я нагорнулася хопти і песика на груди, і все.
А що? Ну той раз трохи зблудили.
Ніколи я ще не зблудила в життю. І вік віками ходила.
А чого того разу так довго ходили?
Ну, а питайтеся, якийсь мій ще злий дух вчепив. Я була в запущі, а потім в Кривінеччину пішла.
Ого.
Кривінеччина такого.
Далеко, далеко ми вас не шукали.
Водички не хочете попити?
Я попила вже багато.
Добре.
Боже, діти злоті, діти злоті.
Та ви що, бабця?
Дай вам Боже.
Вон, сусідам, землякам кажіть дякую.
І землякам, і родичам.
Вон хто вас знайшов.
А от той вовк, то я його пізнала.
Знаєш, може
Може, бушлата, бабці, не зимну вам дам бушлата накину.
Ні, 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 о, я зібріла.
Пес врятував, якби не пес.
Якби не пес, то вчора ту ходила.
А там такі Та чуєте, вона аж кругом обійшла.
А він гавкав.
То за 2 місяці.
Їдьте прямо, вас зустріне там людина наша з собакою. Там танк.
Ти відки? Може, я тобі не раз подавала тупеньку.
Я вам скажу, то вже не такий дуже молодий. У мене вже троє внуків самого є.
Зачули, просто йшли понад річку, зачули, що пес загавкав. І вже ми так орієнтувалися на той звук, бігли, бігли. І так знайшли. І потім вже ці звідси теж підійшли хлопці, йшли з цим краєм, ми йшли туди понад річку. І так вже зачули, так вже до пса. Вже по звукові тим прибігли.
А вона що, просто сиділа?
Вона стояла, але така без хустини, без всього, без чобіт, без нічого, але пес гавкав, і так ми, щоб, але вона не от коли ми бігли, пес гавкав, а вона не кричала, щоб вона кричала, а я там, я ту, ходіть сюди.
Ви так довго без хустини ходили?
Не знімайте без хустини.
Ми віддали її хустину, ту, що знайшли.
Так, ближче.
Ваша?
От там в корчах песик загавкав. Я баба каже, ще й сумка є з грибами.
Так,
Ще сумка і капці. Ми капці не здибали фактично.
А ми вчора йшли звідси. Ми вчора казали,
Ще чоботи можна знайти, бо вона каже, десь там є, але
от ніби, щоб ви йшли туди, а ми пішли сюди.
Хлопці, такого року фактично не було ніколи, кажу, так? Стільки людей в формі.
Пам'яті ще не було. Ну, але то так мало бути, мали здибати нині.
Беріть.
Богу дякувати, що бабка здорова.
до машини, ми трохи скоріше.
Давайте
легенько сідай.
Накривайтесь, накривайтесь, йдемо до машини. Ходіть.
Ходіть, бабцю, до машини.
Та я зайду, діти.
Ні, ще, що ж ви додому за 3 дні не зайшли?
Вважайте.
Так, ні,
Давай, відкинь нехай. Ми від шофера зайдемо. Йдіть сідайте на королівське місце.
Платно.
Що?
Так.
Боже, слава тобі. Ви такі добрі люди.
Ну, скажи, нехай віддадуть собачку.
Видите?
Дай того тужика, де він?
Далі.
Чуєте? Видите, де я була? Аж та вон.
Знаємо, знаємо.
Ми вже тепер тут все знаємо.
Та й на ягоди ходила аж сюди. Та вон на голубем ходила. Мене.
Дай Боже, де той пес? Дай сюди.
Віддайте бабці пса.
Рятівник! Герой, завжди поруч.
Медаль, неси медаль дав!
Ага.
Я маю три таких.
Добре такого мати.
Бабку, чуєте? А ви без капців чи капці загубили десь?
Я сумку лишила.
Залишили сумку. А так і спали там? Спали десь ще?
Ні, ні, то я при Вінеччині.
А ночували де? Ви одні ж де заставали вас?
Ну, та в лісі.
В лісі ночували?
Лище нагорнула, а пса на груди взяла, та й так спала. Не кашляє? Ні. Я дякую всім, дай вам Боже здоров'я.
Ми раді, що І 100 років прожити.
всім, всім, всім.
Вам.
А мені 100 найбобо.
Тепер не будете в ліс ходили?
Вже доки мого життя не буде.
Дивіться на камеру, вам показано по інтерв'ю.
А того колись було поле, того орали, сіяли. Але, Боже, кілько я людям тривоги наробила. Надія моя десь вже вмирає. Дуже вам всім дякую. Дай вам Боже здоров'я.
Їдемо зараз до вас на пироги.
Їдемо зараз будете пироги ліпити. Їдемо? Давайте нехай бабця сяде там.
Їдемо.
Сідайте.
Не плач, дитинко моя.
Та я ще не взула, то вони маленькі. Мама
Ви бачите реальний стан, щоб знати, чи вас додому відпускати чи ні. Можливо, варіант, що вас госпіталізують.
Я не.
Все одно, доктор є, він мусить вас оглянути.
Я не маю тиску, нічого.
Бабцю, добрий день. Та я вас подивлюся, що, чи у вас все грає. Я ж вам ніц не кажу. Як ви себе почуваєте?
Добре.
Дуже добре?
Добре. Я...
Що, не поїдете?
Ні.
А чого?
То чого поїду до лікарні? Ще заслабну там лікарні.
А ну, руками, пальцями. Покажіть мені руки.
Мамо, то як тиск, на тиск. Ні.
Ну. Вас нічого не турбує, нічого не болить.
Нічого мене не болить, я здорова.
Точно.
Точно. Я колись мала, то от мені ще кров пускає.
Світ вам не крутиться зараз?
Ні.
Ну, а водичку ви пили?
Дали.
Вона мала інфаркт колись і мікроінсульт.
Дали вам? Ну. А забувається?
Та я забуваю ще. Та чого я до лікарні, ще там заслабну.
Та чого ви там заслабнете? Хто вас там щось буде зле вам робив?
Ні, не треба до лікарні.
М?
Подивимося, які. А як великій хаті всі. Великі.
Немає тиску.
Ні, 130-90 у вас.
Який тиск? Я мала 220.
130-90.
О, внука моя. Внука то всі то. Два сини. Мої діти добрі, але я не знаю.
А чого ви не знаєте?
Ну, бо я не слухаю їх.
І що, а взагалі назбирали щось трохи? Чи задурно ходило за 3 дні?
А щось там трохи в сумці лишила і капці.
Так? А де ви живете?
Ну от вони ще.
По тій вулиці, як до фельдшерки їхати? Давай. Зараз дасте їй якусь чаю гарячого з цукром посолодити, трошки, зубки якоїсь, вона ж не їла троє. Легенько щось, не давайте повну собі. Знаєте, руку її не пливе. Додому, ну а куди? Ну. Та додому, там подивимося, може.
Мамо, сідай ліпше, от де ліпше ти ще зіпреш.
Ні, може найляже.
Ні, та що буду лягала?
Хочете?
Я не чиста.
Господи, то що не чисті?
Я тут буду ту.
Добре, закривайте двері, бо її дивно буде.